Доброго дня, дітки! Послухайте казку Вадима Скомаровського «Горобець-горобчик». Жив на світі витівник, круглий ніби м'ячик, на горищі спати звик і не мав болячок. Вранці він зерно клював, вдень жучків на груші, а вечерю запивав дощиком з калюжі. Звався просто горобцем, спритним був нівроку. Бився з півнем хвастунцем і дражнив сороку. Та прийшла зима в село в кожушині білій, заблищав, неначе скло, у гніздечку іній. Тільки ступиш на поріг, у сніжку подвір'я. Змерз горобчик і знеміг, настовбурчив пір'я. У сіренькім піджачку, кепсько в завірюху, треба ватянку м'яку, шапочку із пуху. Горобцю на вітрі злому недокучливо тремтіть, захотілося самому вкрай далекий полетіть. Він на гілочці похилій цвірінчав сусіду так: полечу-но я у вирій, подивлюся, що і як. А сусід йому: ой, горе, ти облиш розмови ці, з роду віку ще за море не літали горобці. Не літали, бо не близько. Досить, крикнув горобчисько, будь здоровий, прощавай, і подався у теплий край. День минув, спускався вечір, а дорога без кінця. Від утоми й холоднечі трепнуть крила в горобця. Ой, нелегко горобцеві, крила стали, мов свинцеві, ледве-ледве звівши їх, горобець упав на сніг. Цінь цвірінь, промовив тихо, я пропав, мені кінець. Де ти, мама, горобчихо, де ти, тато, горобець? Раптом бачить, ямка поруч, сніг розтанув і намок, а із ямки вгору, вгору в'ється пара чи димок, ніжний, наче пух з тополі, і духмяний, мов чебрець, пестить крильця в хололі життєдайний вітерець. Геть знесилений, голодний, ліг горобчик в сніг холодний, ширшу ямку прогорнув, будь-що буде, й вниз пірнув. Ніч співала, може, й ні, може, зо дві ночі. Горобець зіхнув у сні і розплющив очі. Парко, мох, суха земля, так і є, на півдні я. Раптом ревище гучне, лишенько та й годі. Хто це в ніс клює мене, хто у моїй господі? Причаївся горобець, бо збагнув на сам кінець, що в годину цю лиху він сидить не на моху, що вмостився він, як лежень, на хутрі м'якій ведмежім, а розбурканий ведмідь ще лютіше став ревіть. Бережись тебе, невдахо, проковтну я, мов комаху.
Горобця лапища тиснуть, але встиг таки він вписнуть. Змилуйся, дядечку ласкавий, несмачний я і кістлявий. А ведмідь йому тим часом відповів спокійним басом: Ну, гаразд, не з'їм, будеш гостем ти моїм. Тільки нижчичком сиди, не крутись мені, гляди. І горобчик-мандрівник до Мишка невдовзі звик. Спить ведмідь, хропе на сіні, розморивсь од сну і ліні. Спить собі та лапу смокче, а горобчик їсти хоче. Став і кволим, і худим, став легеньким, наче дим. Врешті-решт ведмедя будить. Що, Мишко, зі мною буде? Захотілось їсти дуже. Посмокчи то лапу, друже. Лапа то хіба пожива? Позіхнув Мишко ліниво. У кутку з моєї діжки підкріпися медом трішки, мовив ще раз, позіхнув, ліг зручніше і заснув. Згодом чує коло вуха: ой, загруз в меду, я прилип, неначе муха, поможи, бо пропаду. В мед поліз ведмідь губами, горобця дістав зубами. Так жили вони по-братськи, і ведмідь, і горобець, поки в дім до них зненацька не заглянув промінець. Тут Мишко мовчать не міг. Хто впустив його в барліг? Йди-но швидше перевір. Горобцю порадив звір. Той тихенько до вікна. Хто прийшов? Прийшла весна. Вже співають у гіллі невгамовні птиці, прилетіли журавлі, тенькають синиці. Горобця жде рідний край, тож пора в дорогу. Він гукнув: Мишко, прощай, і майнув з барлогу. Жив на світі витівник, круглий ніби м'ячик, на горищі спати звик, він живе і нині там, поблизу від ганку. Цінь-цвірінь говорить нам у дворі щоранку. А про те, де він бував, з ким у ліг відзимував, не додам я ні слівця, не півслова навіть. Попрохайте горобця, може, він добавить. Дітки, хто є головним героєм казки? Що він вирішив зробити? Чи зміг горобчик дістатися теплих країв? Куди потрапив горобчик? Як його прийняв ведмідь? Як ви вважаєтеся, сподобалося горобчику зимувати з ведмедем? Дітки, багато птахів залишилося з нами, і ми будемо їм допомагати пережити холодну зиму. Тоді жодній пташці не спаде на думку летіти далеко в теплі краї. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!